Сід, який можна уявити. На, на цьому острові є портал Незер з таким лутом. Ще тут є б- с- селище, де дві ем, кузниці. В тій три діаманта. Ну, а в тій, я не пам'ятаю, начебто теж. А тут залізо. Це вже цінний лут. Ще тут. А... Ще тут є м, дуже. Йо. Портал в Незер. Ой, який Незер в Енд, де три ока вже. Ще багато шахт. Я кажу, дуже багато. Закинуті шахти є. Та й, в принципі, все. Всім дякую за